О, то воно ось що стоїть. Помпа <clears throat> зажата, все, хомути стоять. От. Тут тільки болти поставив, ну ще не затягував, але вже тут похоже на болти, а не на кіло цього нагару. Тут відмито, кришка теж, все. Ну, там запчастини, фільтра, прокладки, сальники, динамометричний прийшов, там виставляти теж поприходило. Трохи вдер, щоб була похожа. Так що така байда. Ну, якось так. Тут вже теж потрохи збираю. От. Що тут ці відмиті <clears throat> цяцьки. Так що таке? Ну добре.